Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде диск гальма проміжний для тракторів МТЗ 1221, 1025, 1523 виробника Агротеч, Польща. Зараз так короткий огляд по параметрам глянете. Тут, в принципі, багато чого немає розказувати про цей диск. Так. Перше, що бачимо, що він йде в маслі, то ми далі його відкривати не будемо. Тут, наприклад, геометричні розміри, так щоб для вас було видно, наружній 21. Якщо взяти наружній максимальний, то 23,4. 23,4 буде. Так, внутрішній розмір. Так, внутрішній. Ну, десятка. Десятка. Якщо вам потрібні запчастини до тракторів МТЗ, звертайтеся в інтернет-магазин Avtogradus, а на дану позицію буде посилання під цим відео. Переходьте, замовляйте. Завжди раді. Тобто, конструктивно ця деталь така, як оригінальна. Це таке, можливо, треба було сказати раніше. Всім пока, з вами Avtogradus.